English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами робимо огляд на робочий зошит до підручника Smart Junior, перший клас, тема третя. Family and Friends – сім'я і родина і друзі. Як зазвичай, я залишатиму часомітки в опису під цим відео, посилання на кожен урок окремо. Гаразд? Спробуйте повторювати, будь ласка, за мною деякі слова. І так, отже, Family and Friends, Lesson 3A, урок 3A. Page, працюємо ми на сторінці 16, 16. Ну, завдання вже моя дитина зробила. Color and say. Розфарбуй і скажи. Давайте ми з вами, отже, вона мені розфарбувала, допомогла цей малюнок, а ми з вами давайте повторимо. This is my mother. Це моя матуся. This is my mother. This is my father. Це мій тато. This is my sister. Це моя сестричка. This is my brother. Це мій братик. Отже, фраза this is вказує, так, на людей. This. This is my mother. Це моя матуся. This is my father. Це мій татко. This is my sister. Це моя сестра. This is my brother. Це мій братик. Розфарбуйте, нічого в цьому складного, як ви бачите, немає. На цьому огляд уроку 3A завершено. Family and Friends Lesson 3B, урок 3B. Працюємо з вами на сторінці 17. Ну, тут мені теж асистент допоміг. І так, match and say. З'єднай і скажи. Who's that? Хто то? It is my grandmother. Це моя бабуся. Grandmother. Далі. Who's that? Хто то? It's my grandfather. Це мій дідусь. Who's that? Хто то? It's my mom or mother. Це моя матуся. Who's that? Хто то? It's my father or dad. Ми ще називаємо тато або татусь, так? Father – це батько, dad – татко. Who's that? Хто то?
It's my brother. Це мій братик. Так, окей. Who's that? Хто то? It's my sister. Це моя сестра. Отже, питання повторюється скрізь однакове. Who's that? Хто то? І відповідь починається з фрази It's my. Це моя. Пройдемося ще раз. Who's that? Хто то? It's my grandfather. Who's that? Хто то? It's my brother. Who's that? It's my mother. Who's that? It's my father. Who's that? It's my grandmother. Who's that? It's my sister. Good, well done. Повторіть іще і ще раз, поверніться, будь ласка, на початок цього тайм-коду, так, і перегляньте ще раз сторіночку 17, урок 3b. На цьому огляд цього уроку завершено. Вчимо родину далі. Family and Friends, Lesson 3c. Родина і друзі, урок 3c. Color and say. Розфарбуй і скажи. Працюємо з вами на сторінці 18. Ну, ви розфарбуєте самостійно, звичайно, цей малюнок, а ми з вами поговоримо. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми говорили who's that, коли питали про людей. Хто то? Щоб запитати, що це, ми who змінюємо на what. What's this? Що це? І слово this означає, що річ знаходиться поруч з нами. Якщо про нашу родину ми говорили, про членів нашої родини ми говорили who's that, хто то на малюнку, то ці речі начебто знаходяться поруч з нами. What's this? Що це за предмет? What's this? Що це? It's a parrot. Це папуга. What's this? Що це? It's a fish. Це рибка. What's this? Що це? It's a cat. Це котик. Ну, хоча мені здається, що це kitten, да? Маленьке кошенятко. Ну, хай буде cat. What's this? Що це? It's a puppy або dog. Це песик. Поговоримо ще раз. І так, я питання і відповідь. What's this? Що це? It's a parrot. What's this? А це що? It's a fish.
What's this? It's a cat. What's this? It's a dog. А зараз пройдемося ще раз, тільки я тепер ставлю питання, роблю паузу, ви намагаєтеся відповідати на моє питання, а потім я говорю правильну відповідь. І так, наприклад, What's this? It's a parrot. What's this? It's a fish. What's this? It's a cat. What's this? It's a dog. На цьому огляд уроку 3C завершено. Family and Friends. Let's play. Пограймося. І так, попрацюємо з вами на сторінці 19 нашого робочого зошита. Ми з вами відпрацьовуватимемо питання Is this your? Чи це твій, да, предмет? Якщо ні, то no, it isn't відповідь. Якщо так, то yes, it is. І так, ну що ж, давайте спочатку поєднаємо. Так. Отже, це у нас дівчинку ми поєднуємо. Це не дівчинка, да, це бабуля у нас, бабуся. Далі поєднуємо чоловіка. Так, це чоловік у нас виходить. Далі поєднуємо бабулю, бабуню. Так, це дівчинка, неспівпадіння. І останнього поєднуємо хлопчика. Так, ну це у нас хлопчик. Is this your sister? Це твоя сестричка? No, it isn't. Two. Is this your father? Чи це твій тато? Yes, it is. Three. Is this your grandmother? Чи це твоя бабуля, бабуня? No, it isn't. Is this your brother? Yes, it is. Повторіть ще раз питання і відповідь. Is this your і назву родича. Так, і відповідь yes, it is або no, it isn't. Is this your sister?
No, it isn't. Is this your father? Yes, it is. 3. Is this your grandmother? No, it isn't. Is this your brother? Yes, it is. Good. That's all for now. Наразі це все. Огляд сторінки 19 уроку Let's Play завершено. За потреби проходьте його ще і ще раз. Revision. Повторення. Family and friends. Draw your family and say. Намалюй свою сім'ю і скажи. This is my family. Це моя родина. Треба підставити просто фото своєї родини. Ну, наприклад, this is my family. Це моя родина. It is my grandfather. Це мій дідусь. It is my grandmother. Це моя матуся. It is my mother. Це моя матуся. It is my father. Це мій тато. It is my brother. Це мій братик. It is my sister. Це моя сестра. А це я, да? It's me, наприклад. Тобто, ось, будь ласка, поставте відео на паузу, якщо у вас немає ідеї, як намалювати свою родину, ось here you are. Ось перед вами вона є. На цьому огляд уроку Revision завершено. Family and Friends Now I Can. Зараз я вмію. Сторінка 21. І так, чого ж ми навчилися з вами за цей юніт? Звичайно, вивчили назви членів родини англійською мовою. І так, join and say, з'єднай, скажи. Who's that? Хто це? Так, давайте поєднаємо. It is my mother. Це моя матуся. Наступне питання. Who's that? Хто це? It's my sister. Це моя сестра. Three, номер 3. Who's that? Хто це? Хто то, да? It's my father. Це мій тато. Who's that? Хто це? Хто то такий на малюнку? It's my brother. Це мій братик. Поєднали, а тепер ще раз. Питання-відповідь. Who's that? It's my sister. Who's that? It's my brother. Who's that? It's my mother. Who's that? It's my father.
Good. Наразі огляд сторінки 21 Now I Can завершено. І останні дві сторінки ABC, Family and Friends. Вчимо алфавіт. Пропишіть у першому завданні на сторінці 22 алфавіт. Букви англійської абетки A та B. Як ви бачите, вимагаються лише друковані в даному випадку букви. Якщо з української мови навчання грамоти ви пишете прописи, да, то тут лише друковані. Надрукуйте. Це для вас буде зробити неважко вже. Окей. Вправа друга. Name and match. Назви та з'єднай. A. Ant. Мураха англійською мовою. Ant. Та apple. Яблуко. Apple. Good. Велика буква A, мала буква A, звук Е, Е, Е. Ant. Apple. B, буква B, звук Б. Б, Б. Ой, вибачте, я не туди його намалювала. Зараз, хвилиночку. Напрям інший треба зробити. Ось так. B, bag, портфель. Bag. Ball, м'яч. Ball, м'яч. В даному випадку буква A читається як А. Ball. Ну, це ми трошки пізніше з вами вивчимо. Отже, ще раз. A sounds A. And apple. Letter B sounds B. Bag. Ball. І вправа третя. Name and color the first letter. Назви і зафарбуй першу літеру. А треба зафарбувати, так розумію, букву A скрізь, і велику, і малу. Отже, зафарбовуємо A. A велика, A мала і знову A велика. Окей. A is for apple. З букви A починається слово apple. This is a bag, а це у нас портфель. Bag починається з літери B, звуку Б. Б. B велика, B маленька. B велика, B маленька. Окей, good. На цьому огляд сторінки 22 ABC, Family and Friends завершено.
K, A, B, C, букви C та D. Працюємо з вами на сторінці 23. І так, прописуйте букву C, велику, маленьку, друковану, та букву D. Можете ставити відео на паузу. Коли пропишете, підемо далі. Вправа друга. Name and write the first letters. Назви і напиши перші літери. B, перша літера B. А, друга. Це у нас dog, песик. Отже, ви маєте прописати letter D. Да? Пропишіть букву D велику і D маленьку, але красиво. Далі у нас іде C, cat, та A, apple, яблуко. Good. Отже, bag. Пропишемо і назви цих слів. Dog, тому що у дітей зараз дуже гарна пам'ять, ви запам'ятовуєте навіть ті букви, слова, які ви ще не знаєте добре. Cat. Буква C дає К звук. Та Apple. Ну, Apple, яблуко, це ви дуже багато вже хто з вас знає з ще й до шкільного курсу англійської мови, якщо він у вас був. Good. Вправа третя. Match and write. З'єднай, напиши. D is for dog. C is for cat. Отже, тут ви вивчили, що буква C має звук К. Зі звука К букви C починається слово cat – кіт. Letter D sound D. Буква D звук D. Буква D є першою у слові dog – собака. Good. That's all for today. Наразі це все. Ми з вами завершили огляд третьої теми Family and Friends. Почали вчити alphabet, алфавіт. Далі в наступних відео буду залучати більше якихось слів, які можна вже з вами читати на букви, які ми з вами вивчили. Будемо складати ще слова. Goodbye, good luck! Не забувайте про підписку на канал та очікуйте виходу наступних відео. See you! Побачимось!